Ну і остання суттєва крапля в цій сазі. Тимур Міндіч, близький до офісу президента бізнесмен і співвласник студії «Квартал 95», який теж виїхав за кордон і не повернувся. Вчора я розповідала вам про те, що НАБУ і САП готували Міндічу підозру. Це відео ви зможете подивитися одразу після цього відео. За моїми даними, справа стосувалася дронів і їх державних закупівель, в яких фігурувала компанія Міндіча на дуже великі суми, на мільярди. Колишній генеральний прокурор Юрій Луценко розповів ще більше деталей. За його словами, офіс президента кілька тижнів тому дізнався про те, що квартира співвласника кварталу 95 Тимура Міндіча знаходилася під оперативним і законним прослуховуванням НАБУ. У цій квартирі збиралися люди із найближчого оточення президента. Тут навіть колись, як пам'ятаєте, Зеленський святкував свій день народження. У цій квартирі обговорювалися і політичні, і бізнесові питання.